Доброго дня, малята! Пограємо в гру. У вас дуже багато іграшок. А чи знаєте ви, з яких матеріалів вони виготовлені? Якщо іграшка виготовлена із дерева, яка вона? Правильно, дерев'яна. Якщо іграшка виготовлена із гуми, яка вона? Правильно, гумова. Якщо іграшка виготовлена із заліза, яка вона? Так, залізна. Якщо іграшка виготовлена із пластмаси, яка вона? Пластмасова. Якщо іграшка виготовлена із соломи, яка вона? Солом'яна. Якщо іграшка виготовлена із ниток, яка вона? В'язана або пошита. Якщо іграшка виготовлена із паперу, яка вона? Паперова. Ви молодці!